Made in Ukraine. Хтось ці три слова зустріти на етикетці боїться.
В нашій країні все виготовлюється для страни третього сорту.
А хтось спеціально вишукує на полицях наше.
Я шанувальниця <laughs> українського виробництва.
Чимало зізнаються, були б і раді українського купувати більше, але не знають, де його знайти. Тим часом в Україні лише одягу, взуття та аксесуарів існує понад 1000 брендів. А сніданок відшукав навіть лабораторію, в якій виготовляють перші українські парфуми. І не тільки.
Вот здесь как раз и создаются основные идеи духов, необычных цветов, помады, блесков.
Головний технолог Ігор Мартинюк зізнається, процес створення нового аромату потребує трошки магії.
Разогретые эфирные масла мы помещаем на так называемую магнитную мешалку.
Просто в нас на очах народжуються парфуми. Ігор – кандидат хімічних наук. Каже, йому не раз пропонували роботу за кордоном. Відмовляється, бо мріє, щоб нашу продукцію знали у всьому світі.
В итоге мы получили высококонцентрированный вечерний парфюм с ароматами пачули и мускуса.
Перед нами на 100% українські парфуми. Вони мають настоятися і отримати ім'я.
Давайте тогда вы придумаете ему название.
Ми разом з глядачами сніданку придумаємо назву, добре?
Давайте.
Окрім парфумів, в цій маленькій лабораторії розробляють креми, помади, туші для вій та лаки для нігтів.
Дуже якісна, абсолютно не гірша європейських продуктів, які є в нас на ринку, але за досить привабливими цінами.
Ціни й справді спокусливі. До прикладу, пляшечку українських парфумів можна придбати приблизно за 200 гривень, а туш для вій – за півсотні. Якість висока, ціни низькі, а українці все одно мало купують наше. Бо про вітчизняну продукцію просто не знають, розповідає Тетяна Ричко. Щоб зробити українське популярним, вона разом з однодумцями запустила кампанію «Свій до свого по своє».
Надати їм ринок збуту, надати їм підтримку, рекламу і таке інше. І таким чином підтримати свій свого.
Ініціатори кампанії допомагають маленьким та середнім фірмам потрапити на полиці відомих торгівельних мереж, створюють їм рекламу і тим самим знайомлять українців з українськими товарами.